Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Олександр Супрун. Олександр, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Та гра була трішки тяжка. В нас катастрофічна нереалізація наших гольових моментів. Дуже багато було моментів, але, на жаль, не вийшло у нас. Ми будемо намагатися якось це покращити.
Ви вважались фаворитом перед цією грою. Як вважаєте, чого не вистачило для перемоги?
Та реалізації. Тут тільки одне. Так вже намагалися, всі прикладали всі максимальні зусилля, але воротар дуже добре відіграв сьогодні гостей.
Тобто недооцінки суперника не було?
Ні, зовсім ні. Просто от не реалізували.
Що вам сказав капітан команди після гри?
Зібратися і <laughs> на тренуваннях відпрацьовувати реалізацію.
Як вважаєте, чи є шанси у команди «Моноліт» на перемогу у турнірі?
Та, звісно, так. Тільки перемога.
Тобто ви відчуваєте сили боротись за найвищі місця?
Звичайно. Так.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.